Всім привіт! Ви на каналі Івана і Даніла. Сьогодні ми на Вишенському озері. Ось воно красиве. Сьогодні фестиваль називається Благодійний пікнік. І я вирішив теж продавати, як бачите, іграшки і книжки. Я заробив вже триста гривень. Я продав дві книжки, рулетку за шістдесят гривень. Дві книжки за по сто гривень, двісті. Це Котик Чі, це моя улюблена книжка, я її продаю.
Скільки гривень?
сто п'ятдесят. Що там? У мене ще є такий пістолет на арбізах. Ці арбізи. Ще серія книжок Майнкрафт. Перша частина. Якщо ви в мене щось вже купили, то ставте коментар під цим відео. І ставте плюсик, якщо хочете щось в мене купити, я пришлю в будь-яке місто України. Я буду витрачати гроші, я їх просто коплю, коротше. Ну а поки я продаю, ми будемо дивитися фестиваль, що там відбувається. Пройшла година, і в мене з'явився конкурент. Задаємо тренди. У нього всякі коробочки якісь і меми, і італьянські меми, вроді акули тралалело тралала, поркадило поркола, там всяке.
Я хочу там, мам,
Короче, багато чого.
Да.
я хочу там что-то купить.
Ось о, він переманює твого брата.
Можешь?
Ну.
шістсот гривень.
Я хожу, хожу и говорю всім.
Так, Даніл, я тобі дам.
Продає, продається книжки там.
Ось, Даніл.
Це мій ватсап.
Це на все.
Так.
Все, я збираюся і йду на пінну вечірку. Заробив сімсот п'ятдесят гривень. Пока, підписуйтесь на канал.